Після випуску DLC для Кіберпанк CD Projekt Red вирішили поставити більш масштабні плани для себе. По-перше, це випустити другого Відьмака для iMac, випустити ремастер першого Відьмака, випустити нову трилогію Відьмака, і вже починаючи з наступного року і всього за 6 років. Також повний перехід на Unreal Engine 5 і також щось, кажуть, що повинен вийти скоро проект Sirius. Це, якщо що, якась онлайнова гра на, не знаю, по всесвіту Кіберпанк чи Відьмака. Щось там то мутять. Масштабні плани. Але я думаю, вони справляться, тому що вони, по-перше, співпрацюють з епіками, відкрили пару нових студій, і також їхня нова тактика на те, щоб віддати свої ігри на аутсорс іншим компаніям, працює. І я думаю, все вийде. А, чуть не забув. Там ще вони готують якесь нове IP, назву його Hadar. Це вся інформація, яка поки відома.